Всім привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den. І так, в цьому відео ще одна розпаковка. Так. Моє день народження вже давно пройшло, але ще ось подарунки доходять. Так, це розпаковка з Aliexpress. Нарешті сьогодні все прийшло. І тут одна дуже навіть дуже габаритна і дуже така прикольна. Я її давно заказував. Ну що ж, менше слів, більше діла, поїхали. Так, давайте почнемо з найменшого. Це чехол на мій планшет. Так. Так, приміряти я його не буду, бо забув <laughs> десь мій планшет, десь поставив його. Так, ось такий чехол, чорний, стандартний. Забираємо цю штучку. Подивіться, який візерунок прикольний. Ось тут є отвори під кнопки всякі, порт. Ну, стандартний чехол. Приміряю потім, можливо, на одному з ефірів скажу. Так, добре. Тепер поїхали друга посилочка. Це у нас теж для планшета, але це вже захисне скло. Так. Поїхали. Так, зараз я так. Зараз. Секунду, а то я. О, пишіть в коментарях, хто любить, хто не любить цей звук. Так, зараз. Як же ж тебе? О, є. <laughs> Опа. Тут я. Опа, є. Так. А, точно ще тут. Я, чесно, не люблю розпаковувати отакі от, знаєте, що скотчем завернено ще цей пінопласт. Воно так. Опа. Ух, пінопласт аж йде. Це я так вмію розпаковувати. І останнє. І дивимося. Так. Так. А. О, господи, <laughs> його так запакували. Опа. Ну і тепер нарешті дивимося. О-о. <laughs> Так. І ось тут у нас стандартне скло. Ну, я думаю, його не буду розпаковувати. Ось тут всякі ці штуки. Ці. Ну, коротше, ви зрозуміли. Стандартний комплект з склом. І нарешті. Зараз приберу. А тут <laughs> пінопласт. І найголовніше. І так, пишіть в коментарях, що це таке. Така громадна. А я розпаковую. Зараз, секунду.
<laughs> Так, ножничками підріжемо. Зробимо чик-чик-рік. Я не шукаю легких шляхів. Я розпаковую так.
Бог розпаковка Iron Den.
<laughs> Ну і це теж правильно. І так. Опа, це нам не потрібно. І що ж, зараз.
Ще одна упаковка.
Так, упаковка в упаковці. Що ж це може бути? Так. Звісно, можливо, трохи.
Робимо ставки, що там буде.
Так. І так, ставте відео на паузу. І пишіть,
Пишіть коментарі, що ж там має бути.
як ви думаєте. Це нам теж не треба. І відкриваємо це.
Ще одна упаковка.
<laughs> Так. Ну, вже поменше. Ой. <laughs> Аж порвала. Боже, на що це так упакували?
Знали, що Денис любить розпаковувати просто.
І так. Ну, поки теж не зрозуміло. Ну, тут уже можна. Це так, це продукція від Arrtx. Я думаю, ви вже догадалися, це маркери.
Що ж може ще бути?
<laughs> Ну так, в такій коробочці. <laughs> Капець, тут прям капуста. Так, це нам не треба. І це теж не треба. І це теж не треба. І подивіться на це. Arrtx Acrylic Marker. Це 90 кольорів акрилових маркерів Arrtx. Ось такий дизайн спереді, збоку. І ще. О! Секунду. Та як його відірвати? Ну, коротше, дивимося <laughs> на кольори, які тут є.
Хай буде.
Бачите, як і там ще заклеєно, там ще десь оцього йде. О. Тут аж 90 кольорів. Ну що, погнали розпаковувати. Це ASMR. Так, чому воно не ріже? Ножиці, напевно, вже <laughs> затопилися. Так. Ого, аж наліпка все розірвалося. І. А, во, вона була тут, во. Ось кольори всі. Секунду.
Я трішечки його. Опа. Це нам теж не треба. І ось. Ну що, пам-па-пам. Подивіться, тут thank you. Ніби що, дякую за те, що купили ці маркери. Ось. І ого!
Одразу викраска.
Дивіться, тут, коротше, я розкажу, я дивився, це наліпки, які клеїти на ось це чудо. Прикиньте, це все треба обклеїти. І ось таке це що? Це теж наліпки. Це можна наклеїти.
А, на бік, напевно.
Це, та, на сам маркер. Ну що ж, давайте це відкладемо. І дивимося на сам маркер. Давайте виберемо якийсь такий. Подивіться, вони такі прикольні. Во, та, браш.
Браші.
Клас. А ну, асистент, будь ласка, дай мені якийсь папірчик. А вон є папір. Та, вон, вон, вон. Ладно. Скетчбуковий. Візьму папір, на якому я на ефірах малюю. І так. Як там роблять? <laughs> Так, ставимо. <clears throat> І давайте пробувати. У, вони навіть досить добре малюють. Ну, це ж Arrtx. В акрилових маркерах вони прям топ. Ну, подивіться, як вони прикольні. А браш такий, знаєте, прикольний. Я нарешті бачу, які вони в реальності. Ось подивіться, як вони пишуть. Ось. Ну що, давайте подивимося. І давайте, напевно, будемо клеїти ось ці от. Давайте хоча б 10 наклеїмо і потім. Так. Починаємо з нульового. Це у нас... А що нульовий робить? Просто оцей? А, просто білий маркер.
Білий.
Прикольно. Ну, мені дизайн дуже подобається. Вони такі простенькі, класні. Так. Відчпонькуємо. І зачпонькуємо. <laughs> Відчпонькуємо і зачпонькуємо. Так, ось нульовий. Вони так тут, і дивіться, якщо ви замітили, тут така пластикова вставка.
Угу, дуже зручно.
Так, дуже зручно, реально прям. Далі у нас СО2. Це якийсь такий світлий відтінок.
Одразу зразу, певно, йде він. Коли
А, це він?
Угу.
Ого. А ну давайте спробуємо. Він як ніби реально.
Так, трошечки такий з бежевим примус.
Так. Мені навіть він нагадував такий самий. Але прикольно.
Трошки відрізняється.
Так.
Відчпонькуємо і зачпонькуємо. Ось. Ще один маркер є. Далі 03. Ось такий прям такий, як ніби неоновий. Так, відчпонькуємо. Це мій словник. І наклеюємо. Ось ще один маркер є. В них, знаєте, мені ще подобається цей ковпачок. Такий прикольний, тут так видавлено Arrtx. Ну, взагалі, мені подобається такий дизайн, вони такі простенькі, нормальні, класні. 05. Мені аж не віриться, що це 05, але так, це 05.
А може, це не він?
Зараз.
Та ні, в принципі.
Він. Він. І так. І ось так. Ну, якщо порівняти, то так. От.
Так, зелений він.
Так, зелений, але сам ковпачок, він такий прям.
З жовтим.
<laughs> Так, 08 це ось цей. По логіці. Так. Во, я згадав, відклеюємо. І наклеїмо ось такий. Так, ми вже зробили скільки? 4, 5. І ще п'ятірочку. Так, ставимо. Ну, це дуже зручно, вони так придумали, що зразу отак. І так, знаєте що? Тут є колір плаща Віллі Вонки.
То що треба ще раз Віллі Вонку намалювати.
Так. Виходить, що так. Так, це О9. Такі прям назви, знаєте, мені навіть трошки схожі на Ухуху. Там СО9, якісь такі <laughs> цікаві назви. Клеїмо. І наклеїмо ось. Ну, реально, ковпачки прям не співпадають. Далі, 10-й. Це, по суті, у нас який? П'ятий. <laughs> 3, 4, 5.
Можемо цілий рядок наклеїти.
Ну, так, можна, в принципі. Тому що вони тут по кольорах, по відтінках, тому буде видно. Так. Ну, тут, в принципі, навіть дуже схоже. Ось. Ну, серйозно, мені так подобається їхній дизайн. Так. Далі у нас 12-й. Так, вибачте, звісно, що криво, бо я, ну, тут прям важко так по центрі прям приклеїти. Це прям якісь мають бути профі. Це, знаєте, відео є якісь, там, де просто беруть альбом якийсь манюнький і беруть всякі сторінку, прям наклейки наклеюють. Прям такі щіпчики мають. Так, далі у нас це 12.
Ну, такі цікаві маркери. Буде такий. <laughs> Трохи кривий. Так. Далі у нас 13-й. Та ну. В смислі? А ну. Ну, в принципі. <laughs> Чи я якийсь прогавив? Ну, так. Ну, по відтінках взагалі не сходиться прям. Ось. <laughs> А прикольно таке, знаєте, що не треба самому викрашувати оце. А прям так зразу наклеїв і все. Так. <clears throat> Це 13. Реально таке мені нагадує, як ніби я <laughs> в Охуху. Тільки Охуху ж треба було шукати, бо вони прям зразу йдуть в різнобій, так сказати. Так, це 17. А воно, знаєте, як ніби береш наклейку, і ніби вона вже не липка, але липка, бо приклеюється. Так, це у нас 17. Ми вже підходимо до кінця. О, ну тут прям дуже схоже. І майже по центру, дивіться. <laughs> Оце я профі. <laughs> Так, далі у нас 18-й. Ну, це ніби просто помаранчевий. Тут прям навіть на ковпачку яскравіший. Так, ось такий. 17-й. Вони, знаєте, такі глянцеві, такі класні. Прям як ніби, що їх можна заляпати. І 19-й. Я так розумію, це колір шкіри. Хоча і це може бути кольором шкіри. Хоча це ні, це більше колір шкіри. 19-й це прям колір шкіри. Ну, по ковпачку це відтінок. Ну і, в принципі, і так є. Так. Досить навіть сходиться, так. Ну що, ось такі крутезні маркери. Дивіться, уже ряд готовий. Ну, прямо <laughs> оцей прям виділяється. Але це правда.
Пишіть, хто хоче ще окрему викраску.
Так, окремо, щоб я не...
Пишіть в коментарях. Кому потрібна викраска.
Так, щоб я не там прям якийсь виділити листок, можливо, скетчбук, якщо вони всі вмістяться тут. А, і точно, тест на скільки чорний чорний.
Дуже чорний.
Дуже прям чорний. Це добре, тому що бувають декотрі... Я тільки замітив.
І збоку срібний.
Так, я тільки замітив.
Одразу. Клас.
Дивіться. Ого. Клас. Він прям золотий-золотий.
І срібний збоку одразу.
Так. Зараз. Опа. І срібний. Давайте ще спробуємо. Ого. <laughs> Знаєте, як ніби щось пофарбувати і сказати, це срібна річ дуже дорога. Так що мільйон доларів. <laughs> Так. Ось такий чудесний маркер. Давайте Це відкладемо, давайте їх ось так от закриємо. А досить зручна навіть упаковка. Ну, звісно, Aliexpress, тут трошки воно покоцалося, ну нічого. Ось такий сет артексів. Пишіть, хто собі хотів би такі самі. Так. Дякую за.
Пишіть, чи хочете викраску.
Так, просто на листку там якийсь і всі прям, всі-всі-всі. Так. Дякую, що були в цьому відео. Ми вас дуже любимо. Ставте лайки. Усім па-па. Підписуйтеся на канал.
Let's get started.